Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Тут є чимало чудасій. Ну де ви бачили село з відпочинковою зоною, облаштованою рамками-розпилювачами води для охолодження в літню спеку? Та й сам центр нагадує швидше столицю, а не глухомань під Конотопом.
Село у нас велике було завжди, воно давнє, старинне.
Та ще й назву має відповідну – Козацьке. Воно без жартів колись було столицею Гетьманщини. Щоправда, лише 3 дні, коли 1672 року тут старшинською радою обрали гетьманом Лівобережної України місцевого уродженця Івана Самойловича.
І от там біля городища його обирали на гетьманство. І от мені захотілося це показати. А тоді після руїни почала трошки за Самойловича країна відбудовуватися, і він заклав основи.
Сама авторка картини про Самойловича по життю має свого гетьмана, чоловіка Віктора Григоровича Галу. Саме він керував у селі ще радянським колгоспом, а потім зумів зберегти інфраструктуру і розвинув господарство до потужної агрофірми.
Гала Віктор Григорович, наш незмінний керівник, який прийшов на роботу ще в 1980 році. Був місцевий колгосп «Перемога», потім багато реформ було.
Вам не сумно з таким чоловіком?
Ні, <laughs> з ним весело.
Самого шефа під час наших зйомок на місці не було. У свої 75 він непосидючий і гіперактивний, і навіть у вихідний поїхав у справах до Києва. Але то й на краще, бо таким чином ми точно не зачаруємося його харизмою, про яку всі говорять, а будемо максимально неупередженими спостерігачами. До речі, сюди їздять на екскурсії не лише журналісти, а й агротуристи.
До нас приїздять із Сум, Конотопа, Путивля, з навколишніх сіл. Дуже багато зі шкіл приїздять, дуже багато просто людей похилого віку приїздить, пенсіонери, для того, щоб обмінятися, подивитися, яким чином зараз можна робити те, що ми робимо, для того, щоб село жило і для того, щоб воно розвивалося.
Про найбільш цікаві родзинки агробізнесу по-козацьки я розповім за хвилинку. Поки що ж про традиційні, але дуже ефективні напрямки розвитку.
Сіємо більше 1,5-2 тисячі гектар пшениці, ячмінь, кукурудза, соняшник, олійні культури вирощуємо, займаємося переробкою, різні олії робимо. Потім займаємося ще м'ясне молочне тваринництво. Ферма більше 3000 голів худоби, 1100 корів, надої по 10 тисяч кілограм на корову за рік.
Навесні 22-го через агресію Росії в агрофірми обірвалися усі промислові ланцюжки з партнерами, і молоко та м'ясо вивозити стало нікуди.
Його ж не виллєш і корову не скажеш, що це війна.
Їхнє село загарбники не зачепили, але кисень перекрили.
Вони пройшли транзитом, звичайно, але людей дуже налякали, поперекривали скрізь, поставили блокпости. Це унеможливило реалізацію нашої продукції.
У Козацькому за кілька десятків кілометрів від російського кордону, попри небезпеку окупації, прийняли сміливе рішення у розпал ворожого наступу будувати свій м'ясопереробний цех.
Був зроблений напрямок на переробку. І ми почали, ну, звичайно, не зразу, тому що трошки потратили коштів, часу і побудували цей цех, як ми його назвали, пункт первинної переробки продукції тваринництва.
Гроші не пішли на вітер. Тепер у селі є надсучасне підприємство, продукція якого 100% з натуральної сировини. Тут виготовляють здебільшого яловичі ковбаси. Навіть поліські мацики навчилися робити.
Це все вищої якості для українців, бо ми українці живемо в Україні. Є мережа магазинів в Конотопі, є декілька магазинів в Києві, в Харкові, в Сумах.
І навіть такою інформацією я вас особливо не здивую. А от тепер тримайтеся. Від такої краси ще ніхто не залишився байдужим. 1000 оленів в одному місці під відкритим небом – це рекордна кількість для України. Оленярством тут займаються лише кілька років, але піку ця галузь набула саме зараз, під час Великої війни.
Є перспективи, великі перспективи. Останнім часом в Україні дуже будується багато оленячих ранчо. Приїздять до нас, купують нас оленів, набираються досвіду.
За 5 років роботи з ранчо продали для інших ферм і розплідників понад 300 тварин. Одна ціна на самку, інша на молодого оленя, додається вартість доставки. В середньому 1200 євро за особину. Охочі купити є, навіть черга вже утворилася. Зараз в Україні близько 10 оленячих ферм, у Литві 200 ферм, а Литва розміром із Сумську область. У Німеччині понад 3000 оленячих ферм, тому Україні є куди рухатися.
Досвіду ми ніколи не жалкуємо, ділимося всім, аби тільки оленярство розвивалося на Україні.
Оленяче ранчо – саме так називають у Козацькому цей простір. Це не величезний вольєр, де олені просто живуть, а ферма з організацією розпліднення.
У нас олені є ті, з якими дійсно можна працювати, вести генетику, селекцію.
Але пізніше, принаймні, своїх оленів тут на м'ясо не пускають, а продають колегам. Їхня задача інша.
Це є генетика. Ми вивчаємо кожних з оленів практично, бачимо, як вона себе поводить, відповідно ж і діти в них такі будуть.
Зараз під опікою Михайла і його соратників, окрім названої тисячі оленів, є ще і 200 ланей. Це не бездушна статистика, але не кожна тварина має своє я.
Оленів якби ми вивчаємо і учимось кожного дня. У нас олені є ті, з якими дійсно можна працювати, вести генетику, селекцію. І якщо в стаді оленів знаходиться одна оленуха, яка має дуже характер такий полохливий, вона може завести все стадо. Тому ми цю оленуху стараємось не те, що кудись діти, продати, а просто від стада відлучити. І стадо стає кероване.
Щороку його поповнюють ззовні, але здебільшого нові оленятка народжуються тут, на Сумщині. До слова, стресові для людей звуки обстрілів оленів не лякають. Мабуть, думають, що то грім.
Так само вибухи, якщо почалось вторгнення, були вибухи, вони більш-менш себе вели спокійно.
А от непрошені гості страшать. Тому екскурсантів, яких і під час Великої війни тут все одно багато, попереджають бути чемними.
За цим ми особливо слідкуємо, щоб люди, які приїздять на екскурсії, не полохали.
Поки що у хай-теково-історичному центрі села є артефакти колишньої сільгосптехніки, а от пам'ятника оленю немає. Думаю, це справа часу.
З понеділка по четвер о 19-й.
Вітаю вас.
Правда про донорство органів.
Це найважливіша тема після війни.
Я дуже щасливий, тому що здоровий.
Чи завжди твоє тіло твоє діло?
Є люди, які переймаються тим, що з вами.
Непрості рішення Алли Кудлай.
З'явилося таке відчуття, що я землі не відчуваю під ногами.
То піднесення навіть таке було.
Ціна рекордів дитинства.
Де, з вашого погляду, та межа? Наскільки це небезпечно для дитини?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19-й на 1+1 Україна.